Хлопцю замість руля цей камінь торчить. Я це тільки увагу звернув.
Власне,
Диви, що. <laughs> Диви ту мішалку. А ну подожди, як ти руля відкриваєш? А ну. Раз. Все, в руці. Леску, леску. Іван теж тримає мішалку, щоб не впала.
Здорово, Андрій.
То ж густіше мішайте, що ви чудите? Ви що?
Ваня багато води линув.
То вже шланга киньте в траншею цемент, хай вода біжить.
Ну, добре, добре, хай там біжить.
А що ж тут доброго? Диви, Павлович бере мішалку.
Ей, Ваня.
Взяли хлопці просто води мені, валянули в траншею карася. Диви, куди та вода біжить.
То добре, хай біжить знизу.
Просто дивись, сюди, туди, сюди.
Чотири такі.
Ох і чудять, ох і чудять.